До повернення Конституції четвертого року будь-які втягування політичних сил у конституційні суперечки щодо певних норм і щодо нового конституційного процесу є просто спробою затягнути час, а не вирішувати політичну кризу в країні. Фактично, ми вважаємо, що нова конституція Україні потрібна, але вона має напрацьовувати вже після того, як буде повернуто Конституцію 2004 року і створено уряд національної єдності. Йдеться про те, що Конституція не може бути предметом торгів двох, трьох чи чотирьох політичних сил. Адже сьогодні ми побачили, що Майдан – це дуже широке утворення, в якому беруть участь дуже багато і громадських ініціатив. І, очевидно, ми сьогодні бачимо цілу низку позицій. І після того, як новий уряд буде створено, очевидно, має розпочатися загальнонаціональна дискусія між різними політичними партіями, а також за участі громадських організацій щодо норм нової Конституції. От, власне кажучи, така позиція.